двадцятидворічна Ольга Бевз одразу після закінчення вищого навчального закладу вирішила розпочати власну справу. У Хмельницькому центрі зайнятості на базі офісу «Зроблено в Україні» отримує консультацію на отримання мікрогранту.
сто відсотків суми ви можете витратити на обладнання, п'ятдесят відсотків суми гранту на матеріали, двадцять п'ять відсотків на оренду та десять відсотків на ремонт.
Дівчина зізнається, хвилюється розпочинати новий етап життя, але вірить, що через півроку її мрія втілиться.
Я дуже мріяла про свій шоурум, де будуть українські бренди. Це буде як і одяг, так і косметика, тому що треба просувати наші українські бренди навіть в такі часи. Це дуже круто, що Україна може допомагати розвиватися таким малим бізнесам, і навіть моя мрія може стати реальністю.
У Хмельницькій області працює чотири офіси «Зроблено в Україні». В обласному центрі така платформа запрацювала на початку травня минулого року. Малий, середній та частково великий бізнес має змогу отримати консультації та опції в рамках втілення «Зроблено в Україні». Кількість виданих мікрогрантів після відкриття офісу збільшилась вдвічі.
сто п'ятдесят мільйонів гривень інвестовано протягом року з моменту відкриття офісу в бізнес Хмельниччини за рахунок коштів Державної служби зайнятості України. Це на сьогодні більше п'ятисот мікрогрантів та грантів, які отримали жителі Хмельниччини, завдячуючи консультуванню, допомогою фахівців офісу «Зроблено в Україні», в тому числі в місті Хмельницькому.
Започаткування власної справи, масштабування та мікрогранти можуть отримати представники бізнесу, так і початківці.
Є місце, де фізично люди, які хочуть започаткувати чи масштабувати бізнес, можуть отримати консультацію. Консультацію щодо започаткування власної справи чи масштабування, консультацію щодо написання бізнес-плану, підготовки до захисту бізнес-плану перед комісією Хмельницької обласної служби зайнятості, а також інші консультації щодо послуг активних програм зайнятості.
В офісі можна подати заявку на перенавчання, коли людина вирішила змінити професію та освоїти нові знання.
Сьогодні особи, які старше сорока п'яти років, чи особи соціально незахищені, це особи з інвалідністю, вимушено переміщені особи, особи, які звільнились після військової служби, мають можливість отримати сьогодні документ, який передбачає фінансування на суму тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень за сто п'ятдесят п'ятьма спеціальностями для того, щоб покращити свою конкурентоздатність на ринку праці.
Проєкт реалізується за ініціативи президента України та Міністерства економіки і вже охопив вісімдесят п'ять офісів по всій країні.